Замалюй шлях до наркотиків. В столиці активісти і працівники поліції взяли до рук балончики з фарбою і замальовували написи на стінах, де рекламують канали продажу наркотиків. Чому написи на стінах і парканах такі небезпечні? Інна Власова знає.
Балончик фарби – їхня зброя. Замість драбини – плече друга. Так активісти та працівники поліції замальовують написи на стінах з рекламою наркотиків.
Некоторые просто увидели надпись, могут взять.
Цей набір букв та цифр для звичайної людини ні про що не говорять, а для наркомана – місце, де можна придбати психотропну речовину. Валерію 19, у минулому він наркоман. Тож добре знається, як працюють розповсюджувачі.
Вот сколько хочу, например, грамм. И вот кидаю на вот этот кошелек.
Платиш гроші, маєш адресу, де забрати потрібну кількість речовини.
Кидаю фотка, где находится закладка.
Таких розповсюджувачів вирахувати складно, кажуть у поліції. Вони ніколи не зустрічаються з покупцями, тому єдиний шлях боротьби із ними – це замалювати адресу сайту чи телеграм-каналу.
Акція протидії розповсюдження наркотичних засобів, замальовування саме ссылок, де продаються, за якими наркотичні засоби, де можна влаштуватись на роботу, тобто працювати закладчиками.
На місці старих написів часто з'являються нові. Власник цієї будки із ремонту взуття каже, вже стомився замальовувати.
Все время крашу, крашу, уже надоело.
Проте активісти переконують, через інтернет наркотики стали надто доступними. Якщо не замальовувати каналів розповсюдження, кількість наркоманів лише збільшуватиметься, тож не лінуються брати до рук фарбу. Серед активістів і Микола, йому 60, тепер у нього гарний вигляд. Та півтора десятка років тому він важив менше 50 кілограмів.
Я всю жизнь прокололся, потерял семью, трое детей, жилье. Ну, короче, у меня ничего нет.
Коли зрозумів, якщо не кине наркотиків, не проживе і півроку, взяв себе в руки і кардинально змінив своє життя.
Не пью, не курю, в церковь хожу, в Бога верю.
Побачивши, як дорослі зафарбовують написи, до праці беруться і діти, навряд вони розуміють, що таке наркотики, однак уже знають, що це погано.
Наркотики – це яд такий. Можна із-за наркотиків померти.
Скільки в Україні наркоманів вирахувати складно, кажуть у поліції. У МОЗ заявляють, лише ін'єкційні, тобто важкі психотропні речовини вживають близько 3,5 сотень тисяч людей. А за даними незалежних експертів, кількість наркоманів може становити від 1 до 1,5 мільйона українців. Активісти переконують, лише замальовуванням ситуації не змінити, але сподіваються, хоч одну людину зможуть урятувати. Інна Власова та Андрій Сокуренко, ТСН 1+,1.